Перший мій досвід спаяв ось таку штуку. Це для повітряний такий провід буде, де від самого компресора буде повітря поступати з виходами відповідно. Крани, три штуки, щоб перекрити магістралі основний, ну і на кожну гілку, відповідно. Змушений був придбати, відповідно, ось такий паяльник для труб, фітінг, ножиці для того, щоб це робити. Ну і звісно, цей. нічого складного нема. Побачимо, який з мене сантехнік. Трохи криво, але згодом, можливо, досвід прийде. Нічого страшного. Ну, Практично змонтував. Зараз буде перший пуск. Зробити таку магістраль. Це зараз перевірю зразу, поки не буду цепляти чи все не пропускає, все окей, підігнаю очисник е -е, для конденсату. Щоб не було. Це буду показувати, перший старт буду робити. Перший старт зробив. Поригає. Треба буде щось зробити. Щоб... Оскільки він бере На Намонтаження буде показувати ось тут. Ну 2 кВт не бере, 2 кВт він не бере десь, можливо, півтора. все. ну, 3 хвилини, він з нуля запустився, 3 хвилини орієнтовно. Першу руповертом таким пером. Просверю дирку десь в цій досці плюс-мінус. Ось приблизно так вийшло. Все, в принципі, гарно тримається. І єдине, що ось тут, ось тут зроблю щось, якісь підкладочку таку, щоб засверлити, щоб трималося краще. Це вже побачу. Можна просто досочку з, з цієї сторони дати в товщину і все. Поки так. Така схема, чому не наробив на жорстку, тому що завжди він рухається, тому жорсткої сцепки тут не потрібно. Ось так. Осталося лише провести там, ще просверлю дирочку з для того, щоб вивести Знизу мені кабель і усе в принципі поприбирати, завести освітлення і все. За що люблю грубну колобу навіть у таких дрібницях, що кришечку не загубиш, є заглушки, щоб там, де кріплення шрупів не було видно. Але якщо треба також його і назад повернути, саму заглушку є отвори ось такі, то підійти викруткою. Деревниця так дорожче. але Продумано набагато все краще. Зробили мені ось таку лавку, каркас зварили металевий, оснований якому буде триматися дерев'яні. Ось такі бруски. Лавочку зараз скручу, зроблю, пофарбував уже. Тому зараз буду збирати. Ну все, лавку зібрав. Тепер піду встановлю, де буде, все дуже просто, гарненько. Поки ось так, але вже хоч біля будинку, де є присісти, коли працюєш, відпочити трішки. Колір будинку гарно виглядає. Ну, практично завершив. Ось так, вийшло. Розводку зробив, кабель, розетка, освітлення, все є. Тут ще планую зробити, буде стояти у мене генератор. Ну, для того, щоб можна було легко виняти і підключити. Підключення у мене ось тут відповідно Балон з газом теж буде тут, зараз покажу. Приблизно ось так буде виглядати. Давно мріяв мати компресор свій, для того, щоб користуватися ним. значить Коротко, що у мене. 2,2 кВт двигун масляний. Назву повну його побачите. Зараз купив його по акції десь за 15 тисяч, плюс кредит безвідково на 10 місяців. Систему ось цю, всю зробив сам, нічого такого немає критичного. Просто поліпропіленові труби, перегідники, крани, перемикачі, обов'язково фільтр для того, щоб конденсат забирати і повітря було більш-менш чистим. Плюс місце для того, щоб зберігати свій генератор. Для нього також ось тут буде знаходитись. Балон з газом, можливо, ще якийсь інструмент великогабаритний, який рідко користуюсь, буде тут знаходитись. Приміщення не є повністю е закрите, повітря поступає, відповідно, все буде дуже добре набирати повітря, так само для того, щоб працював без проблем сам компресор. Штука просто бомбезна, наскільки вона спрощує саме життя в плані. Е Догляду за інструментом, очищення, тому що завжди, коли зробиш якусь роботу, хочеться інструмент почистити швидко, а це займає дуже багато часу. То саме в такому форматі компресор це річ незамінна, яка дозволяє дуже швидко вам почистити інструмент, зекономити від пилюки, також поприбирати. Ну, як бонус, також можна буде купити щепневу домкрат, здійснювати заміну колес у власних автомобілів. Теж великий. Плюс, Інструмент можна використовувати в принципі, за різних потреб. Значить, Ціна питання компресора 16 тисяч. Цю будку за роботу я людині заплатив 5 тисяч гривень. Доски у мене були відповідно. Інструмент, який докупляв для того, щоб його запустити, ще десь 5-6 там вийшло сукупно. Тому, власне, ось таке відео. Якщо у вас залишається додаткові запитання, ставте їх в коментарях. Обов'язково чекаю ваших вподобайок, коментарів. Всім мирного неба та все буде Україна!